Дивіться у середу, 13 липня, у програмі «Ранок на Скіфії». У рамках реалізації урядової програми енергозбереження банки розпочали кредитування громадян на придбання котлів, що працюють на будь-яких видах палива та енергії, крім природного газу. Чи варто брати такі кредити і чи відшкодує держава хоч якийсь відсоток? Під час проведення Чорноморсько-Балтійського форуму у Херсоні було підписано низку меморандумів і протоколів щодо конкретних економічних проєктів. Чи реалізуються вони? Відповіді на ці питання отримаємо від херсонського міського голови Володимира Миколаєнка та гостей з Литви. Сила, мужність, витримка. Мова йде про військових, які, не шкодуючи власного життя, захищають цілісність і неподільність нашої держави на сході країни. Учасників АТО, бійців батальйону імені Кульчицького, зустрічатимемо у нашій студії. Щодня батькам доводиться вигадувати меню, дізнаватися рецепти цікавих бутербродів для дітей. Задача не з легких, проте творча. Марія Рассуждай, майстриня з карвінгу, покаже, як приготувати смачний, корисний та естетично привабливий бутерброд для дитини. Чарівні звуки музики, феєрія таланту та креативні ідеї. Співак і композитор Олексій Пономарьов розповість про творчі проекти, які реалізуються влітку, а заряд позитиву зранку даруватиме співачка Аріела. Правильно пити чай нас навчила піднебесна країна див і розкоші Китай. Анастасія Дудінова у нашій студії проведе кубинську чайну церемонію. На згадку з відпустки декоративні фоторамки із мушлі навчимося робити на майстер-класі. Ведуча програми Еріка Авдієва. Якщо бажаєте досягти в житті успіху, зробіть наполегливість своїм кращим другом, досвід мудрим радником, обережність старшим братом, а надію янголем-охоронцем.